Більше 2000 гектарів згорілого лісу, збитки, які становлять десятки мільярдів гривень та суцільно заміновані території. Такі наслідки перебування та обстрілів росіянами на території Древлянського заповідника, каже директор заповідника Микола Шелюк. Обстрілювати цю територію росіяни почали вранці 24 лютого. Тоді працівники у Народичах, побачивши клуби диму, зрозуміли, що від обстрілів зайнявся ліс.
Вже було чутно вибухи, постріли, тому що росіяни зайшли з Київської області, зі сторони Білорусі, через Поліське, через ту сторону. То вже перші дні ми чули вже вибухи, були і техніка в нас тоді їхала на цей. Пожежі локальні такі, я вже не пам'ятаю таких дат, які були постійно, так як тривали обстріли, і нашу громаду обстрілювали, і ліси горіли, і ми бачили це полум'я, де там дим був, куди як цього, але доступу такого ми туди не мали і не могли.
Виїхати на гасіння пожеж, спричинених обстрілами, працівники заповідника змогли лише після деокупації. Подолати вогонь заважала замінованість територій та торф'яники. Так одну із пожеж не могли загасити упродовж року, бо горів торф.
Запаси торфу були десь до 2-3 метрів в глибину, то ми пробували бурити через якусь певну там відстань на цього сам ґрунт, щоб його проливати через і помпами, і рукава розматувати з пожежного автомобіля, проливати це все діло. І навіть до дощі такі, які у нас вже осінні, такі, які затяжні дощі по тижню, і зима в нас теж сніжна ж була, і все одно воно диміло і диміло і диміло.
За словами директора заповідника, нині процес підрахування збитків, які завдали росіяни, ще триває. Говорити про конкретну цифру зарано, адже на деякі території працівники заповідника досі не можуть потрапити.
Процентів 60. Свободно передвигаємося, контролюємо, як говориться, гасимо пожежі, не оглядуючись. Передвигаємося ми тільки по дорогах поки. І навіть були гасили пожежі, то ми впевнені, що їх там не було, і ми сміло працювали. А так запрошуємо військових міньорів і разом з ними працюємо. От. І хоча б определяємо такі маршрути, щоб, не дай Бог, пожежі, щоб могла заїхати пожежна техніка, трактори.
Окрім лісових насаджень, від російських обстрілів постраждали і тварини. Через обстріли вони масово мігрували. Багато тварин загинуло. Зокрема, згоріли заячі кубла, а більші тварини, наприклад лосі, підривались на мінах та розтяжках.
Браконьєрів менше стало. Звір це популяція збільшиться завдяки того, що браконьєрів стало менше.
А чому стало менше?
Бояться. Військові, комендантська година, що комендантська година, ну і плюс, що бояться, що заміновано може бути.
За словами кандидата біологічних наук Івана Хом'яка, збитки, нанесені росіянами, обраховуватимуться десятками мільярдів гривень. Науковець говорить, попри те, що територія заповідника знаходиться у зоні радіоактивного забруднення, боятись зростання радіаційного фону через пожежі не варто.
І заповідник в основному розташований на молодих лісах. Тобто це ліси, які вже формувалися після радіації, є певний коефіцієнт переходу радіонуклідів із ґрунту в сну, і тобто вже чим кожна наступна пожежа, допустимо, через 20 років, через 40 років і так далі, вона буде нести все менше і менше радіації. Але все одно це є. Поки що оцінити наслідки дуже важко, для цього потрібно вести обстеження.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне Житомир.